А чи замислювалися ви колись, що, викидаючи сміття, ви насправді позбуваєтеся справжнього золота? Звучить дивно, але це правда. Особливо, якщо у вас є кімнатні рослини або невеликий город. Сьогодні ми відкриємо вам 10 секретів, які ховаються на вашій кухні та у вашому домі. Це топ органічних добрив, які не коштують ані копійки. І після цього відео ви точно будете дивитися на свій сміттєвий пакет зовсім іншими очима. Багато хто думає, що для пишних квітів та багатого врожаю потрібна дорога хімія з магазину. Але наші бабусі й дідусі чудово обходилися без неї. Вони інтуїтивно знали: природа вже дала нам усе необхідне для підживлення рослин. Сьогодні ми просто повернемося до цих витоків, але з науковим підходом. Ми розберемося, що і чому працює, і як перетворити звичайні відходи на потужний еліксир росту для ваших зелених улюбленців. Отже, розпочинаємо наш хіт-парад домашніх добрив. І на 10-му почесному місці те, що ви безжально відправляєте у смітник щоразу, коли готуєте суп чи салат. Так, це звичайна цибулева лушпина. Здавалося б, сміття й годі. Але насправді це справжня природна аптечка та сховище поживних речовин. У цій золотавій броні цибулі ховаються фітонциди. Це такі леткі речовини, які ефективно борються з патогенними грибками та відлякують дрібних шкідників. А ще там є найцінніший елемент – кверцетин. Запам'ятайте це слово. Це потужний антиоксидант і стимулятор росту, який зміцнює імунітет рослин, роблячи їх більш стійкими до хвороб та стресів. Приготувати з неї чарівний еліксир простіше простого. Запам'ятовуйте рецепт. Візьміть гарну, щедру жменю сухої цибулевої лушпини. Покладіть її в банку і залийте 1 літром окропу. Важливо використовувати саме окріп, щоб витягнути з лушпини максимум корисних речовин. Тепер накрийте ємність кришкою і дайте настоятися кілька годин, а краще цілу ніч. Ви зрозумієте, що настій готовий, коли він набуде насиченого золотаво-коричневого кольору, схожого на міцно заварений чай. Після цього його потрібно обов'язково процідити через сито або марлю, щоб дрібні частинки не залишалися на листі та в ґрунті. І ось наш еліксир готовий. Цим золотистим настоєм можна і поливати рослини під корінь, і оприскувати по листю. Полив живить та знезаражує ґрунт, а оприскування створює невидимий захисний бар'єр від попелиці та павутинного кліща. Особливо такий душ полюбляють кімнатні квіти, герань, а також молода розсада томатів та огірків. Просто, безкоштовно та неймовірно ефективно.
Чудово, рухаймося далі. На дев'ятій сходинці нашого рейтингу те, що залишається після вашого ранкового чаювання – відпрацьована чайна заварка. Так, пакетики або розсип із заварника – це не просто відходи, а чудова мульча та джерело поживних речовин. Чайне листя містить дубильні речовини, які мають легку антисептичну дію. Вони допомагають знезаражувати ґрунт та боротися з деякими грибковими захворюваннями. Крім того, розкладаючись, заварка робить ґрунт більш пухким, повітряним та вологоємним, що дуже подобається корінню рослин. Але тут, друзі, є один дуже важливий момент, про який багато хто забуває. Ніколи не висипайте мокру заварку прямо на поверхню ґрунту в горщику. Чому? Волога чайна маса – це ідеальне середовище для розмноження дрібних чорних мошок – сціарид. Потім позбутися їх буде дуже складно. Плюс щільний шар мокрої заварки може вкритися пліснявою. Як же ж правильно використовувати чай? Є два безпечних способи. Перший і найпростіший – це добре просушити використану заварку. Просто розкладіть її тонким шаром на папері і дайте повністю висохнути. Після цього суху заварку можна сміливо підмішувати у верхній шар ґрунту. Вона буде повільно розкладатися, віддаючи поживні речовини та покращуючи структуру ґрунту. Другий спосіб – використовувати чайну заварку як дренаж. При пересадці рослин просто насипте на дно горщика шар висушеної заварки. Це забезпечить і гарний відтік води, і додаткове живлення для коренів. Цей метод особливо полюбляють папороті та інші вологолюбні кімнатні рослини. Рухаємося далі нашим рейтингом, і на восьмому місці нас чекає щось дуже просте та доступне – картопляний відвар. Так, та сама вода, яку ви зазвичай просто виливаєте в раковину після варіння картоплі. Більше так не робіть. У чому ж його цінність? Коли картопля вариться, вона віддає у воду величезну кількість крохмалю і, що ще важливіше, калію. Калій – це один із трьох китів, на яких тримається здоров'я рослин, на рівні з азотом і фосфором. Він відповідає за бутонізацію та цвітіння, допомагає формувати міцні плоди та підвищує стійкість рослин до посухи й холодів. По суті, картопляний відвар – це безкоштовний і натуральний енергетичний напій для ваших зелених улюбленців. Але й тут є важливе правило, навіть два. Перше і найголовніше – відвар для поливу можна використовувати тільки в тому випадку, якщо ви варили картоплю без солі. Сіль згубна для більшості рослин, вона забиває кореневу систему і заважає засвоювати вологу. Тож, якщо ви солите воду під час варіння, цей спосіб, на жаль, не для вас.
Друге правило: перед використанням відвар потрібно обов'язково остудити до кімнатної температури. Ніколи не поливайте рослини гарячою або навіть теплою водою. Це викличе шок і може пошкодити ніжні корінці. Як застосовувати? Простіше нікуди. Після варіння картоплі без солі просто злийте воду в окрему ємність і дайте їй повністю охолонути, розбавляти не потрібно. Цим охололим відваром можна сміливо поливати як кімнатні квіти, так і городні культури. Особливо вдячно на таке підживлення відреагують квітучі рослини, як от герань, бегонії, а також розсада перців і баклажанів у період формування бутонів. Це справжній калієвий бустер, який змусить їх цвісти пишніше та довше. Продовжуємо наш хіт парад домашніх добрив. На сьомій сходинці нашого рейтингу деревна зола. Якщо у вас є камін, піч у лазні або ви просто полюбляєте готувати шашлики на мангалі, то ви володієте справжнім скарбом. Не поспішайте викидати цей сірий порошок. Деревна зола – це без перебільшення комплексне мінеральне добриво, створене самою природою. У ній немає азоту, зате вона неймовірно багата калієм, фосфором, кальцієм, магнієм, залізом, кремнієм та ще десятком інших мікроелементів у легкодоступній для рослин формі. Фосфор допомагає розвивати потужну кореневу систему, а калій, як ми вже знаємо, відповідає за цвітіння та плодоношення. Крім того, зола чудово розкислює ґрунт, що дуже важливо для багатьох городніх культур, які не полюбляють кислий ґрунт. Але увага! Не всяка зола однаково корисна. Використовувати можна лише золу від спалювання чистої деревини – берези, дуба, фруктових дерев. Категорично не можна використовувати золу, отриману після спалювання вугілля, будівельного сміття, лакованих дощок, газет або глянцевих журналів. У такій золі містяться важкі метали та шкідливі хімічні сполуки, які можуть отруїти і ґрунт, і ваші рослини. Як застосовувати золу? Існує два основні способи. Перший – у сухому вигляді. Суху просіяну золу можна просто розсипати навколо рослин та акуратно загорнути у верхній шар ґрунту. Це довготривалий метод, який живитиме рослини поступово. Норма – приблизно півсклянки на квадратний метр. Другий спосіб – приготувати зольний настій для швидкого ефекту. Для цього одну склянку золи потрібно залити 10 літрами води, добре перемішати і дати настоятися добу, періодично помішуючи. Отриманим розчином поливають рослини під корінь. Цей метод ідеальний для швидкого підживлення томатів, огірків, капусти та картоплі.
А ще зола чудово відлякує слимаків та равликів. Просто посипте сухою золою бар'єр по периметру грядок, і шкідники до них не дістануться. Рухаємося далі, і на шостому місці у нас добриво, яке справді живе. Це вода з акваріума. Якщо у вас вдома є рибки, то ви маєте постійне та практично ідеальне джерело підживлення для рослин. Чому акваріумна вода така корисна? Все дуже просто. Це замкнута міні-екосистема. Продукти життєдіяльності риб, залишки корму, відмерлі частинки водних рослин – усе це переробляється корисними бактеріями і перетворюється на розчин, багатий на азот, фосфор та безліч мікроелементів. Причому всі ці речовини перебувають у дуже м'якій, легко засвоюваній формі та збалансованій концентрації. Це не концентрована хімія, яка може обпекти коріння, а делікатне та живе живлення. По суті, кожного разу, коли ви робите планову заміну води в акваріумі, ви отримуєте готове рідке добриво. Це абсолютно безпрограшний варіант. І рибкам добре у свіжій воді, і рослини отримують найцінніше підживлення. Як використовувати? Простіше не буває. Під час чищення акваріума не виливайте стару воду в каналізацію, злийте її у лійку або відро. Нічого розбавляти чи настоювати не потрібно. Цією водою можна одразу ж поливати кімнатні та балконні квіти, а також розсаду. На таке підживлення рослини реагують дуже бурхливо, листя стає більш соковитим і зеленим, прискорюється ріст, а цвітіння стає ряснішим. Важливий момент: використовувати таку воду для підживлення можна приблизно раз на місяць у період активного росту рослин, тобто навесні та влітку. Взимку, коли рослини перебувають у стані спокою, від такого підживлення краще утриматися. І, звісно, цей метод не підходить, якщо ви нещодавно лікували риб у загальному акваріумі за допомогою хімічних препаратів. В іншому, це ідеальний симбіоз двох ваших домашніх захоплень. Ми перетнули екватор нашого топу. І на п'ятому місці продукт, який знайдеться на кухні у кожної господині, але мало хто здогадується використовувати його для рослин. Це звичайні пекарські дріжджі. Так, вам не почулося. Дріжджі – це не просто інгредієнт для пухких пирогів. Це живі мікроскопічні гриби, що є найпотужнішим стимулятором росту для рослин. Як це працює?
Потрапляючи у теплий і вологий ґрунт, дріжджі починають активно розмножуватися. У процесі своєї життєдіяльності вони виділяють безліч корисних речовин: фітогормони, вітаміни групи Б та ауксини. Ці речовини діють як справжній допінг для кореневої системи. Вони буквально пробуджують ґрунтові мікроорганізми, прискорюють переробку органіки і змушують коріння рости, як на дріжджах. Рослина з потужною кореневою системою здатна вбирати набагато більше поживних речовин з ґрунту, що своєю чергою призводить до активного росту зеленої маси та рясного цвітіння. Приготувати дріжджову підгодівлю дуже просто. Ось класичний рецепт. Візьміть 10 грамів сухих дріжджів та 1 столову ложку цукру. Цукор у цьому випадку – це живлення для самих дріжджів, щоб вони швидше прокинулися. Розведіть цю суміш в 1 літрі теплої води. Саме теплої, не гарячої, інакше дріжджі загинуть. Дайте розчину настоятися пару годин у теплому місці. Ви побачите, як він почне пінитися. Це означає, що процес пішов. Після цього отриманий концентрат потрібно розбавити чистою водою у співвідношенні 1 до 5. Тобто на 1 літр нашого дріжджового настою ми беремо 5 літрів відстояної води. І ось цим фінальним розчином поливаємо наші рослини під корінь. Така підгодівля – це справжній еліксир життя для ослаблених рослин, для розсади після пікіровки та для квітів, які довго не можуть зацвісти. Лише пам'ятайте, що дріжджі працюють лише у теплі, тому використовувати таку підгодівлю найкраще у теплий весняний або літній день. Тека, ми вже майже на вершині нашого рейтингу. Четверте місце, можливо, декого здивує, але його ефективність важко заперечити. Йдеться про звичайний цукор. Навіщо рослинам цукор? Адже вони самі виробляють глюкозу в процесі фотосинтезу, вірно? Так, це правда. Проте бувають ситуації, коли рослині потрібна термінова допомога, наприклад, після пересадки, під час хвороби, при нестачі світла взимку, або якщо квітка просто виглядає ослабленою та позбавленою життєвих сил. У таких випадках власного виробництва енергії може бути недостатньо. І ось тут на допомогу приходить цукор. Глюкоза, що є його складовою, слугує джерелом чистої енергії не лише для самої рослини, а й для корисних ґрунтових мікроорганізмів. Це наче дати хворому чашку солодкого чаю, Сили з'являються миттєво. Рослина отримує швидкий заряд бадьорості, щоб відновитися та запустити внутрішні процеси регенерації. Проте, як і з будь-яким сильнодіючим засобом, тут головне знати міру та дотримуватися правильної технології. Просто так посипати землю цукром не можна. Це може призвести до появи плісняви та привабити шкідників, наприклад, мурах. Правильний спосіб – приготувати солодкий розчин. Для цього достатньо розвести одну чайну ложку цукру в 1 літрі відстояної води кімнатної температури. Добре розмішайте, щоб цукор повністю розчинився. Цим солодким розчином можна поливати ослаблені рослини під корінь. Але не зловживайте. Така енергетична підживка – це швидше реанімаційний захід, а не регулярне добриво. Використовувати її можна не частіше, ніж раз на місяць, і лише тоді, коли це дійсно необхідно. Особливо добре на таке підживлення відгукуються фікуси, кактуси та інші сукуленти, які накопичують поживні речовини. Отже, якщо ваша улюблена квітка засумувала, спробуйте пригостити її солоденькою водичкою. Це може стати тим самим поштовхом, який поверне її до життя. Отже, ми в трійці лідерів. Бронзову медаль нашого рейтингу отримує продукт, який знайдеться в кожному холодильнику. Це яєчна шкаралупа. Усі знають, що шкаралупа – це джерело кальцію. І це щира правда. Кальцій для рослин такий же важливий, як і для наших кісток. Він бере участь у побудові клітинних стінок, роблячи стебла та листя міцнішими. Він допомагає рослині краще засвоювати інші поживні речовини та розкислює ґрунт. Нестача кальцію призводить до того, що молоді листочки скручуються, а на плодах томатів з'являється неприємна вершинна гниль. Здавалося б, усе просто. Зібрав шкаралупу, покришив у горщик і чекай результату. Та саме тут криється головна помилка, якої припускаються 90% садівників. Великі шматки шкаралупи, навіть дрібно подрібнені руками, розкладаються в ґрунті роками. Рослина просто не встигне отримати з них кальцій за один сезон. Це все одно, що покласти поруч із голодною людиною замкнену скриню з їжею. Користі від цього мало. То в чому ж секрет? Щоб кальцій став доступним для рослин, шкаралупу потрібно подрібнити до стану борошна. Чим дрібніший помел, тим швидше вона почне працювати. Найефективніший спосіб – це спочатку добре просушити шкаралупу. Можна навіть прожарити її в духовці для знезараження, а потім перемолоти в кавомолці або блендері до стану дрібного порошку, майже пилу.
Ось це кальцієве борошно вже можна вносити в ґрунт під час пересадки рослин або просто підсипати у верхній шар ґрунту, обережно перемішавши. А щоб отримати ефект ще швидше, можна приготувати настій. Для цього столову ложку такого борошна потрібно залити літром води і настоювати тиждень, періодично збовтуючи. Отриманим розчином можна поливати рослини. Ось тоді ваші рослини справді скажуть вам дякую за міцні стебла та здорове листя. Срібло нашого рейтингу, почесне друге місце, належить ранковому напою мільйонів людей. Це, звичайно ж, кавова гуща. Для багатьох з нас день не починається без чашечки ароматної кави. Але те, що залишається в кавоварці чи турці, це не сміття, а надзвичайно цінне добриво. Кавова гуща багата на азот, необхідний рослинам для нарощування зеленої маси. Також у ній містяться калій, магній і фосфор. Крім того, вона чудово розпушує ґрунт, роблячи його легшим, повітрянішим та вологоємним. Коріння у такому ґрунті почувається просто чудово. Та головна особливість кавової гущі – вона підкислює ґрунт, і це справжній подарунок для рослин ацидофілів, тобто тих, хто обожнює кислий ґрунт. До них належать гортензії, азалії, рододендрони, вереси, а з кімнатних – багато папоротей та гарденій. При регулярному використанні кавової гущі як підживлення ви помітите, як листя цих рослин стає більш насиченого зеленого кольору, а у гортензій навіть може змінитися забарвлення квітів у бік синіх та фіолетових відтінків. Однак і тут є своя підводна скеля, яка може все зіпсувати. Ніколи не використовуйте свіжу, ще вологу кавову гущу прямо з кавоварки. По-перше, вона може надто різко змінити кислотність ґрунту, а по-друге, і це найнеприємніше, волога гуща на поверхні ґрунту – ідеальне середовище для розвитку плісняви та грибків. Правильний спосіб такий: зберіть кавову гущу, розкладіть її тонким шаром на деко або газеті і дайте їй повністю висохнути. Вона повинна стати абсолютно сухою та розсипчастою. Ось у такому вигляді її можна безпечно використовувати. Просто підмішайте невелику кількість сухої гущі у верхній шар ґрунту навколо рослини. Робити це можна приблизно раз на місяць у період активного росту. Так ви подаруєте своїм кислолюбним вихованцям справжній заряд бадьорості та здоров'я.
І ось він, наш переможець. Перше місце золото нашого рейтингу органічних добрив, які є чи не в кожному домі, посідає бананова шкірка. Чому саме вона? Усе просто. Бананова шкірка – це абсолютний та беззаперечний чемпіон за вмістом калію. А калій, як ми вже неодноразово наголошували, це елемент цвітіння та плодоношення. Він відповідає за формування бутонів, яскравість квітів, солодкість плодів та загальну стійкість рослини до стресу. Якщо ваші квіти неохоче квітнуть, а помідори не зав'язуються, найімовірніше їм бракує саме калію. Крім калію, у банановій шкірці міститься фосфор, магній, кальцій та азот. Тобто це практично комплексне добриво у натуральній, легкозасвоюваній формі. Використовувати його можна як для кімнатних квітів, так і для городніх культур. Особливо полюбляють таке підживлення троянди, фіалки, бегонії, а також томати, перці та огірки. Але, як і з іншими нашими чемпіонами, тут є свої секрети правильного застосування. Просто кинути свіжу шкірку в горщик або закопати на грядці – не найкраща ідея. Під час розкладання свіжа органіка може привабити плодових мошок, а також спровокувати розвиток грибкових хвороб. Тому ми приготуємо для наших рослин справжній банановий чай. Це найшвидший і найбезпечніший спосіб доставити калій прямо до коренів. Рецепт елементарний. Візьміть шкірку від одного-двох бананів, дрібно її наріжте або порвіть, покладіть у літрову банку та залийте чистою відстояною водою кімнатної температури. Закрийте банку кришкою та залиште настоюватися на 24-48 годин. За цей час вода витягне зі шкірки більшу частину калію та інших корисних речовин. Настій набере злегка мутнуватого відтінку. Після цього його потрібно процідити, а розмоклу шкірку можна відправити в компост. Отриманим банановим еліксиром поливайте ваші рослини під корінь. Робити це можна раз на 2-3 тижні в період активного росту та бутонізації. Результат не забариться. Ви побачите, як ваші зелені улюбленці оживуть, випустять нові бутони та порадують вас пишним і довгим цвітінням. А тепер найцікавіше, те, про що ми обіцяли розповісти. Ви вже чули про каву, шкаралупу та банани. Але чому ж бо у багатьох це не спрацьовує? Розкриваємо головні секрети. Почнемо з яєчної шкаралупи. Просто кидати великі шматки у вазон – це марно. Рослина не зможе засвоїти кальцій. Шкаралупу треба подрібнити в кавомолці до стану борошна.
Лише в такому вигляді вона швидко віддасть свої корисні речовини ґрунту. Або ж можна зробити настій на воді, що подіє ще швидше. Тепер щодо кави. Ніколи не використовуйте свіжу, ще вологу гущу щойно з кавоварки. Вона надто сильно закислює ґрунт і може спричинити плісняву. Правильний спосіб: спершу повністю висушіть кавову гущу, розклавши її тонким шаром, і лише потім обережно підмішуйте у верхній шар ґрунту. І нарешті банани. Їхня шкірка – це чудове добриво, але свіжа, закопана в землю, може привабити дрібних мошок і почати гнити. Найкраще рішення – приготувати настій. Просто залийте шкірку одного банана літром води і дайте настоятися добу. Саме цим еліксиром і поливайте. Це абсолютно безпечно і неймовірно ефективно. Оце так, правда? Адже прості деталі змінюють все. Як бачите, ваш дім – це справжня скарбниця для садівника. Не потрібно витрачати гроші, аби ваші рослини були здоровими та красивими. Варто лише зазирнути у смітник. Дякуємо, що додивилися це відео до кінця. Якщо воно виявилося для вас корисним, поставте лайк і підпишіться на наш канал, щоб не пропустити нові лайфхаки. А тепер запитання до вас. Якими секретними домашніми підгодівлями користуєтеся ви? Можливо, ми щось пропустили. Поділіться своїм досвідом та рецептами у коментарях.